Рішення одразу про два транші ухвалили напередодні в Вашингтоні. Це і економічна допомога, і військова. Світовий банк переказав Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, які підуть на зарплати бюджетникам, соціальні виплати. Білий дім повідомив про рекордний мілітарний пакет, обсяг якого буквально в останній момент змогли довести до майже двох із половиною мільярдів доларів. Усі деталі просто зараз у нашому сюжеті.
Мілітарний пакет від Байдена задумували і як можливість вибрати всі до цента гроші, передбачені на підтримку України з американського бюджету, не залишаючи їх Трампу, і як спосіб створити для Києва запас зброї і боєприпасів у разі, якщо за нової адміністрації із поставками виникне пауза. Тому і завдання Пентагону було просте.
And we're committed to uh, spending as much of that as we can to, to get security assistance to Ukraine as we can.
Ми робимо все можливе, щоб витратити так багато, як тільки можемо, щоб надати Україні так багато мілітарної допомоги, як тільки можемо.
And of course, we'll keep you updated on that.
У підсумку пакет формували до останнього, в режимі онлайн додаючи нові і нові боєприпаси зі складів та нові контракти з виробниками. Всередині минулого тижня їх назбиралося на мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. За вихідні пакет ще підтягнули, вийшовши в результаті майже на два мільярди п'ятсот мільйонів. Половина цієї суми – прямі поставки зі складів Пентагону, тобто зброя надійде найближчим часом, друга половина – замовлення виробникам. Таким чином убезпечили весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пентагон повідомляє, серед того, що вже зараз передадуть зе ес у, і боєприпаси для протидії російським та іранським безпілотникам, і ракети для систем протиповітряної оборони, і боєприпаси для хаймарсів, снаряди для артилерії сто п'ятого та сто п'ятдесят п'ятого калібру, боєприпаси класу повітря-земля та знамениті джавеліни.
Such that by January twentieth, we will have spent every penny that has been obligated to Ukraine.
Ми також прагнемо витратити решту коштів з фондів міжнародної військової допомоги таким чином, щоб до дня інавгурації перерахувати все, що ми зобов'язалися передати Україні.
Now, some of that equipment um, is on contract, it's on production lines, and so it won't arrive.
Аналогічне завдання було і перед Мінфіном США – до інавгурації передати для України максимум. Тільки подушку безпеки створити треба було не мілітарну, а економічну. двадцять мільярдів за рахунок заморожених у Штатах кремлівських коштів вже отримав від відомства Дженет Єлен Світовий банк. Гроші на рахунках банку, адміністрація Трампа їх не зможе відкликати. Ну а далі ця структура витрачатиме їх не сама, а перерахує Україні під конкретні проекти.
And then that trust fund, whether through the World Bank or the combination of Europe and the U S and other partners, can clearly work with Ukrainians and work with a Ukrainian economic team that has done a very good job.
Саме Світовий банк керує цільовими фондами для України, тож логічний варіант – провести гроші через трастовий фонд. І цей фонд за допомогою банку та за участю Є С, США та інших партнерів має працювати напряму з українцями.
I think you'd get more support if
Перший транш на мільярд вже в Україні. А зараз підписано грантову угоду і щодо п'ятнадцяти мільярдів. Їх спрямують на виплати зарплат медикам, освітянам, надзвичайникам, держслужбовцям. Уряд зможе надавати допомогу малозабезпеченим та біженцям, родинам з дітьми. І за розрахунками цього траншу вистачить, щоб забезпечити всі ці видатки мінімум на півтора року.
Це теж правда. Адміністрація Байдена за чотири роки у Білому домі була недостатньо рішучою щодо українських питань. Заважали сумніви, стримували побоювання ескалації з боку Кремля. Але заради справедливості треба сказати, що і кроки, такі як використання заморожених кремлівських мільярдів чи надання далекобійної зброї, також безпрецедентні. Тому і виникали внутрішні дискусії в команді, тому і пригальмовували там, де можна було діяти швидше. І от в останні тижні при владі чинна команда робить все, щоб виправити ці помилки, і робить багато. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».